Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з економічним один і п'ять літровим дизельним двигуном. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному сірому кольорі. І таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі місті Вінниці за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, передні парктроники, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, в заводському тонуванні, в кузові універсал, авто у нас європейське, привезено з Європи, має першого власника в Україні. Авто, нагадаю, в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має великий міський багажник, задні парктроники. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван сірого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також нас зустрічає безключовий доступ. Маємо також просторий, доглянутий. Маємо карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. В ідеальному стані маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла дощу, електронну приборну панель, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.